Є новина, друзі. Трамп і Білий дім скочуються до української політики. Абсолютно. І що ми хочемо від них по врегулюванню війни? Дослухайте до кінця. Трамп звинуватив, ну, сказав про Маска, що він нібито наркоман, але дуже корисний наркоман, і що ми будемо далі розглядати, там обрізати йому відповідні субсидії. Далі з'явилася інформація, що в Білому домі нібито Starlink шпигував за Білим домом, і що це небезпечна технологія для США, ну і для уряду США. А потім з'являється інформація, що міністр фінансів Бессент нібито набив Маску фінгал, тобто вдарив його в око. А ми бачили на останній зустрічі з Трампом Маск був з фінгалом саме. І знаєте, на, на що це все виглядає? Я не хочу говорити про американську політику. Я говорю про те, що це виглядає про те, що ми схочемо до української політики. Пам'ятаєте, Ляшка, який там бився в Верховній Раді, ну і багато інших в нас політиків. Яценюка носили з квітами там за одне місце. І те саме починає відбуватися в Білому домі. А ми хочемо, щоб ця людина, розумієте, ну Трамп, він відносився реально до війни і намагався її припинити. От сьогодні Зеленський сказав, що ми чекаємо від США лідерства, що ми чекаємо там закупівлі П П О, ми хочемо купити, як Україна, в нас б'ють кожен день по містам, от в Харкові зараз знову удари шалені. Та і по всім містам б'ють об'єктивні речі. Масовані атаки росіян і провокації росіян, про які я сьогодні розповідав, і їхні інформаційні операції, які відбуваються. І ми щось хочемо від Трампа з Маском, які один одного там обзивають педофіл, наркоман. Ну, тобто це дитячий садок. Абсолютно дитячий садок, ну, який, розумієте, надії нам, українцям і Україні, однозначно не дає. І як на мене, ну, я розумію, що владі треба вести діалог, треба говорити, але там, як на мене, нема з ким говорити, тому що там своя гра, свої ідеї, свої конфлікти, і їм абсолютно все одно, навіть продавати зброю і П П О Україні вони не збираються. І якщо зараз от Зеленський не отримає зустрічі на саміті НАТО чи саміті джі сім, ну це буде катастрофою, тому що нас лишають на е, Європу, а Європа – це, ну, розгалужена абсолютна ситуація, і там всі за себе. А от, наприклад, сьогодні президент Павел, який підтримує Україну об'єктивно, він заявив, що саме основне треба завершити війну е, в Україні, тому що, ну, далі буде Польща, Чехія, Словаччина. Тобто найбільше, що вони бояться, щоб війна не прийшла до них. А те, що, ну, воюють українці, те, що є проблема з мобілізацією, те, те, що треба мотивувати людей, ну, це нікого не цікавить. Треба завершити в Україні. От такий варіант. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка.